Всім привіт! Прекрасну дівчинку, дорогу донечку, сестричку, онучку та похресницю Тоню Климів із міста Бучач. Сьогодні, 22 листопада, з восьмим днем народження від щирого серця вітають мама Наталя, тато Йосип, сестричка Надійка, бабусі Марія та Емілія, дідусь Михайло, хрещені батьки Ірина та Василь зі своїми сім'ями і вся велика родина із сіл Підзамочок та Жизномир. Дорогенька Тоню, ми щиро вітаємо, щастя в житті тобі побажаємо. Серце твоє хай співає пісні, дуже красивими будуть хай дні. Сонечко хай тобі посміхається, промінням своїм з тобою хай грається. Зичимо долі тобі солоденької, доброї, радісної і чарівненької. Бажаємо, щоб усі твої мрії неодмінно збувалися, очі блищали тільки від щастя, а душа з кожним днем все більше розквітала, немов весняна квіточка. Радій життю, посміхайся, гарно вчися, зростай під мирним небом та даруй радість своїм батькам. З днем народження!
Як багато побажань, планів і сподівань, і сьогодні для тебе мільйони вітань, бо сьогодні твій день, і хоч плюс тобі вік, хай лиш радість приносить тобі кожен рік. Ми вітаєм тебе в твій народження день, побажаєм здоров'я і веселих пісень, щоби щастя й добро жили в домі твоїм, бо коли ти радієш, то нам добре усім. Перегорнеш ти календар, посміхнешся Щиро нам, хай в житті не буде місця ні тривогам, ні вітрам, щоби доля принесла море щастя і тепла, а від близьких і друзів ці щирі слова. Ми вітаєм тебе в твій народження день, побажаєм здоров'я і веселих пісень, щоби щастя й добро жили в домі твоїм, бо коли ти радієш, то нам добре усім. Ми вітаєм тебе в твій народження день, побажаєм здоров'я і веселих пісень, щоби щастя й добро жили в домі твоїм, бо коли ти радієш, то нам добре усім.